Ви знаєте, мене найбільше неприємно здивувало, що, виявляється, вже є список декількох десятків там медійних осіб, які, на думку Головного управління розвідки Міністерства оборони, проводять відповідні інформаційні операції в українському інформсередовищі. А тут запитання до ГУР: а якого милого ви взагалі сунетеся в царину діяльності Служби безпеки України? Ви лад наведіть у себе, ви просрали, вибачте, Авдіївку, коли прорив на позиції Збройних сил України в районі Царського села з використанням дренажної системи готувався декілька місяців, воду тільки відкачували 2 місяці. І не бачити цього неможливо. Ви проспали наступ росіян в районі Лисичанська, внаслідок чого Лисичанськ був захоплений за 3 дні. Я особисто у всіх етерах повідомляв про передислокацію понтонної техніки до Лисичанська, називаючи навіть місце, відповідно, форсування річки. Нуль реакції. Про який Майдан-3? Якщо Буданов виходить і на білому глазу, на синьому, я не знаю, на коричневому, говорить про те, що я переконаний, іранських ракет немає. Так я хотів би нагадати ваше інтерв'ю, Кирило Олексійович, 28 жовтня 2022 року, де ви видавництву The Drive, коментуючи повідомлення Вашингтон Пост, до речі, згадали ще одне джерело інформації, про можливість передачі іранських ракет. Причому журналіст чітко сказав, дайте чітку відповідь, є вони чи нема. Є. У листопаді місяці побачимо їх застосування, листопад 22-го року. В лютому 24-го очільник ГУР виходить і говорить, немає іранських ракет. Так а як тоді ставитися до ваших попередніх заяв, Кирило Олексійович? Я вже не беру до уваги той ялтинський чудовий напій, який ми всі тішимося вже. Тому серйозно сприймати подібні заяви, я ще раз підкреслю, я би розумів би, якщо би Малюк вийшов цими заявами. Це його царина діяльності, це Служба безпеки України, проведення контррозвідувальних заходів. Але коли виходить Буданов, який не може навести ладу в головному управлінні розвідки Міністерства оборони і коментує заяви, до яких він абсолютно не має відношення, тут же, вибачте, це вже трохи починає, ну, відверто дратувати.